Анатолій шукає свого сина. Після вторгнення Росії той став до лав тероборони, а навесні зник. 8 березня зайшов додому, до матері, а після його вже не бачили.
Син пропав у мене в перві дні 8 марта, 8 березня. Пропав син, був тут в теробороні. Кажуть, що вбили. І там поховали номер могилки 55-й вроді би. Ну це ж зараз викопали, мені треба ж, він же неізвісний, треба здати ДНК і узнати точно, там мій син, чи він може ще й живий. Може його ніхто не мертвим його ніхто не бачив. Та ну як, його призвали ж, воєнкомат призвав. Ну він не відказувався, звісно. Він служив в армії ж. І там же воював на Донбасі.
Схожі історії у інших ізюмчан, які прийшли, аби хоч щось дізнатися про своїх близьких. Хтось зник, про когось вже достеменно відомо, людина померла, але де її могила, ніхто не знає.
Мать осколком убила, под номером похоронили ее. Ну, вышла она ну, 12 часов ночи, вышла на улицу в туалет, на уличный, и разорвалась кассета. И осколочное ранение в голову. Моментальная смерть.
Я не шукаю, я знаю, у мене помер брат, його задавив ковід. І його ще як росіяни, вояки в нас були, його забрали, похоронили в братській могилі на нашому кладбищі, там на поворотці в лісі. От. А тепер треба нам свідетельство о смерті. Хоронили як могли, як хотіли. Приїхали, забрали і навіть ми не знаємо, під яким він номером.
Я знаю, кого шукаю, я знаю, що вона тут була, вона померла своєю смертю, у мене мама. Її поховали під номером. Тепер треба знайти, забрати і перепоховати вже по-людськи. Да, дуже довго, тому що багато бумажної роботи. Це поки все записується, поки все документується.
Масове поховання під Ізюмом було знайдено після звільнення міста. Сюди росіяни звозили тіла померлих своєю смертю та закатованих ними ж. Ховали, як прийдеться, під номерами. Тільки тут правоохоронці вилучили 450 тіл. Кілька поховань було знайдено в інших населених пунктах Ізюмського району.
Зараз на території регіону проведено більше 700 ексгумацій. З них це більша частина масове поховання на території Ізюмщини, масове саме кладовище. З усіх осіб в більшості у нас є анкетні дані, тобто це інформація від родичів, це інформація, якщо вони кажуть, що там були поховані їх близькі, інформація з журналів поховань, але ці документи не є точними, оскільки навіть в журналі були ситуації, коли мав за певним номером бути похований там чоловік, там була жінка, коли мала бути одна особа в одній могилі, там було три тіла, в деяких могилах не було жодного тіла, хоча там повинна була бути людина. Тобто ця інформація не точна, нам треба встановити юридичний факт Саме особи похованої, її особу встановити чітко, оскільки ми все це збираємо в кримінальне провадження, яке в подальшому буде розглядатися в міжнародному кримінальному суді, і всі докази мають бути належними, законними.
Перші дні роботи до експертів зверталися одиниці. Зараз вже шикуються черги.
Ми бачимо певний попит місцевих мешканців на роботу цієї мобільної лабораторії, тому, можливо, будемо впроваджувати її роботу в інших містах та населених пунктах на деокупованій території, або ж більше часу ще дамо попрацювати в Ізюмі, оскільки, як ми бачимо, кількість людей велика, робота по допиту однієї особи та відбору матеріалів займає певний час, це біля півгодини. Також у нас є певна процедура для здачі матеріалів ДНК з-за кордону для осіб, які тут мешкали або зараз знаходяться за кордоном, або ж в інших областях України слідчий може винести постанову про відібрання матеріалів саме в тій області України, де ви знаходитесь.
Відбір біоматеріалу займає небагато часу. Довше триває спілкування зі слідчим. Для ідентифікації особи загиблого експертам потрібні зразки ДНК близьких родичів – батьків, дітей або брата чи сестри.
Ми відбираємо букальний епітелій у людей, які поховали когось чи хочуть ідентифікувати родичів, тобто відбираємо їхнє ДНК. Процедура займає саме виділення ДНК, це там до тижня, але потім ще є прорахунок, це все також займає час. Взагалі-то, якщо взяти, ну, в середньому, то це до місяця, тому що різний матеріал приходить. Якщо це букальний епітелій, це трошки швидше. Якщо це будуть кістки, ну, і різні ж об'єкти дослідження приходять, тобто це може бути з трупів з обгорілих, або це може бути там, ну, кістковий мозок, це може бути кров, мишці, тобто це може бути одежа, змиви робляться, якщо там є п'ятна крові або ще що-небудь. Це можуть бути особисті речі, средства личной гігієни, як говориться, да? Тобто це також, ну, це, якщо це особисті речі, тобто особиста гігієна, це загалом зубні щітки, це такий 100% практично. Ну, або волосся з лукавицею повинно бути, там також є ДНК, ну, можна і одежу, звісно, там, де найбільше вона терлася об тіло людини, це ворот, камірці, це нижня білизна, спідня білизна. Ну, об'єкти приходять різні.
Ну, тобто найбільше це місяць.
Експертиза триває від кількох тижнів до більш ніж півтора місяця.